Його відділяли всього 22 дні від 105-річчя. 5 жовтня в одній з черкаських квартир пролилися сльози. Мужній чоловік, який прожив майже 105 років, покинув нас назавжди. До такої немаленької цифри у віці Дмитру Івановичу залишилося лише 22 дні, але не судилося. Сталося те, чого боялися не лише родичі Дмитра, а й люди, які були просто знайомі з ним. У кожного, спілкуючись з цією прекрасною людиною, на душі ставало тепло. І це не лише слова, це дійсно так. Сусіди ходили у гості, неначе до рідного батька. Дмитро Горбунов за своє життя пройшов через тисячі випробувань, при цьому зберіг чисту душу. Від народження він вірував у Бога, який, як йому здавалося, був поряд з ним кожен його крок. Дмитро Іванович – щасливий батько, залишив по собі чотирьох своїх діток. Старість зустрів з донькою Маргаритою, яка й доглядала за ним. Її сестра-близнючка Світлана, яка проживала недалеко від рідного батька, також відвідувала його часто. А ось донька Людмила і син Геннадій проживають у Санкт-Петербурзі, тому приїздили лише на батьків день народження. Дмитро Іванович Горбунов – людина з великої літери. Його завжди поважали і шанували. Він справжній майстер на всі руки. До 100 років ходив у підвал свого будинку, де мав маленьку власну майстерню, в якій ремонтував меблі усього дому. Саме ця справа приносила йому задоволення. Адже до 85 років пропрацював у школі столяром. Ніколи не відмовляв у допомозі іншим. Вважав, що його місія життя – служити Богу і людям, оберігати свою родину. Мабуть, у цьому і є секрет його довголіття. На згадку про себе Дмитро Іванович залишив власні поетичні збірки, писав вірші справжні, філософські, щирі, оригінальні. Писемністю почав займатися ще у 18-річному віці. Іноді називали його людиною-поетом, бо, як стверджують його доньки, мав гостре поетичне слово, гумор з перцем і безмежну доброту. Останні роки свого життя Дмитро Іванович був допитливий усьому. Цікавився тим, що коїться у світі. Найбільше його цікавила політика. Про це й писав вірші. Свідченням потягу до знань є його власні коротенькі поезії. «Я уже не молод, я уже старик, но к познанию голод у меня велик. Я вопрос вопросами, с головы до пят, словно пень по осени, множеством опят». Мені дуже прикро говорити про цю людину в минулому часі, адже я також мала змогу поспілкуватися з Дмитром Горбуновим. Тому можу з впевненістю підтвердити все вище сказане. Людиною він був доброю, щирою. Від нього йшло надзвичайне тепло, світла пам'ять йому.
Це спогади студентки Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Яни Кондратюк, яка була знайомою з поетом Дмитром Івановичем Горбуновим і в майбутньому мріє стати журналісткою. Її мама Людмила Олегівна, яка протягом 6 років доглядала Дмитра Горбунова, згадує, якою ж сильною і вольовою людиною він був. На пам'ять знав чимало віршів улюблених поетів, з яким натхненням їх читав, і був мудрим, і добрим. Помер у неї на очах. Дмитро Іванович мав справжніх друзів, його любили, і він любив, і залишив світлий слід на землі.
Побачила я Дмитра Івановича Горбунова вперше років 5 тому. Це було влітку, вдома робити було нічого, і я цікавилася, чим моя мама займається, і попросилася з нею піти з нею на роботу. Так як вона працювала на той час соціальним робітником, одним із її підопічних був Дмитро Іванович. Прийшовши в його квартиру, я побачила лежачого дідуся, який з приємною посмішкою на обличчі дивився на мене і запитував, хто це. Мама сказала, що це моя донечка. Він посміхався мені, ну, посадив відразу біля себе, читав свої вірші, говорив зі мною. Ну, питав, як я, чим я займаюся, де я навчаюся. І весь час ми проводили разом. Час цей минув дуже швидко, і коли нам вже доводилося йти додому, він мене зупинив, вручив мені в руки такий собі маленький пакуночок, де були цукерки, фрукти. Ну, і з того часу у мене, ну, така картина, ну, запам'яталася з тим, як я з ним познайомилась.
Ти ще з ним бачилася після цього дня, коли?
Звичайно, бачилася.
Про що ви розмовляли?
Взагалі-то я допомагала мамі, приходила вже опісля і чула, як він розмовляв, він розповідав всілякі там цікаві історії свого життя. Це було дуже цікаво. Він дуже приємна людина, і ну, ця людина, вона закарбувала у моїй душі таку мужність. Він через своє життя багато через що пройшов, і він залишився доброю, чистою людиною.
Він читав вірші тобі, свої вірші?
Читав вірші, присвячені його донькам, онукам. І він мені їх читав.
Забути Дмитра Івановича неможливо. Прожив він майже 105 років. Залишив після себе добру пам'ять. Залишив після себе тоненьку збірочку В якій вірші щирі, добрі, написані рукою майстра. І що б він не робив, робив майстерно. І столярував, і вмів спілкуватися з людьми, а посміхався як.
Сім'ю Горбунових я пізнала 2008 року, з початку 2008 року. Так як я працювала соціальним працівником, мені така прийшла така, ну, що вони з'явилися у мене на обслуговуванні. Я приходила, допомагала, так як Дмитро Горбунов, він проживав своєю донькою Рітою. Зовсім поруч через один під'їзд ще одна дочка проживала, Світлана. О, тобто вони в мене всі були на обслуговуванні. І дуже Дмитро Іванович, він дуже був щедрою, хорошою людиною, начитаною людиною, в якої можна було кожній людині багато чого дійсно навчитися. Духовно насищена людина, віруючи в Бога. Завжди розповідав про своє життя, як він пройшов своє життя. Дуже любив природу. Дуже. Завжди, коли приходила, і мені він зустрічав завжди з посмішкою і запитував: "Олеговна, ну як у вас діла?" Я говорю: "Да, все хорошо". Коли зустрічаєш з самого ну, ранку таку людину з посмішкою, якось і день інший становиться. Дуже подобалися його вірші, які він ну, пам'ять мав дуже прекрасну, тому що все знав настільки, я завжди от, дійсно дивувалася. І деякі вірші, які йому ну, дуже подобалися, він завжди їх от, прочитував. Він ще питався щось сказати нам, але вже так як хвороба його настільки, він уже просто не міг, відкривав просто вуста, а нічого не міг так нормально сказати. Але ми відчували, що дуже багато хотів сказати. І тут його
Я думаю, він хотів сказати, що він всіх любить.
Дуже був вдячний нам. Це дійсно так, тому що він завжди, коли було таке, що я працювала у них вже в останній час, я ну, сиділкою працювала. І він завжди, от я прийду там ми вмиємося, поїмо. І він завжди мене питав завжди після того: "Олеговна, а ви кушали?" Постоянно переживав за мене, що да, чи
Людмило, а мені доньки казали, що ви йому продовжили життя.
Може й так, може й так. Ну, я все робила. Я як донька була в нього. Ще от Ріта мене завжди його називала от сестричкою. Сестричка і Світа також само. Тобто, ну, дуже-дуже хороша була людина.
Ви поріднилися сім'ями, так?
Да. «Когда мне минуло 75 лет», называется стих. Заскрипела моя колесница от тяжелых ухабов в пути. Стала часто болеть поясница, и хозяину тесно в груди. Беспокоит меня понимание, что работа ухудшила слух, невнимательно стало внимание и становится неслухом слух. Голова, что рассохшая кадка, информация словно вода, из нее вытекает украдкой, о себе не оставив следа. Пролетело три четверти века, много ль это? Всего один миг. Добрым быть я хотел человеком, черпал капли знания из книг. Но не то в моих генах заложено, я родился с душевным горбом. Много к правде дорожек исхожено, все ж остался пророком, рабом. Не скрипит и моя колесница, пусть глубокие ухабы в пути, не болит и моя поясница, бейся птицею, радость в груди.
Наш отец Горбунов Дмитрий Иванович родился 27 октября 1908 года в крестьянской семье в Поволжье. Сейчас это Куйбышевская область, раньше это была Саратовская. Трудные годы. Да, он был в семье, в которой было 10 детей. Трудная крестьянская жизнь. В 17 лет отец покинул отчий дом и ушел на заработки. Как он всегда рассказывал, это было очень трудное время, очень трудное, это уже было после революции. Вот. Первоначально он работал учеником столяра, затем дальше, больше пошел учиться. Так сказать, вот его жизненный путь, он практически вот сейчас, но именно после того, когда отец ушел из жизни, можно сказать, что он был просто самородком, потому что он постоянно совершенствовался, учился. И там же, значит, вот в этом, он затем пошел, переехал в Сталинград, начал учиться там, пошел в армию, вот фотографии, все это есть. И закончив после армии, он пошел в техникум. И при этом надо учесть все-таки, что у него была только начальная ведь школа. И много читал.
Перед войной все-таки он попал в Подмосковье, в город Коломну. Там он работал на большом-большом заводе машиностроительном. И там же в 1935 году он встретил маму. В 1935 году, значит, была свадьба, в 1936 году уже родилась я. Это было предвоенное время, очень сложное. И даже исторически все вы знаете, насколько было это трудно, когда, как отец рассказывал, работают вот станки, за станками, скажем, те же самые токари, на следующий день кто-то не приходит, и даже никто не спрашивает, где он. Потому что эти были уже вот этот 37 год, и когда просто это была чистка. Но, слава тебе, Господи, отец остался жив. И уже непосредственно перед войной, когда уже потом родился брат, мы жили в Под Москвой, в городе Коломны. Очень хорошо помню, как были еще налеты на Москву, как мы прятались где-то в каких-то в картошке. И отец нас уже, когда завод эвакуировали, значит, на Урал, город Ижевск, мы с мамой и с братом, мы поехали тогда уже в его родную деревню, в Неклюдовку. И когда отец уже обустроился в Ижевске, мы переехали туда. Отец работал на заводе, у него была, как хороший работник, у него была бронь, его на фронт не отправили. К тому времени уже в 1943 году родились мои сестрички, двойняшки, Ритуля и Светлуша. И это было действительно очень трудное время. Ну, настолько, что отца мы практически не видели, потому что отец все время был на работе. Но вы знаете, там в это время, когда тогда давали же, ну сколько, по-моему, месяц до родов, месяц после родов, мама тоже была на работе, и я тоже все время была с сестричками. Но после окончания войны, это было радостное время, значит, мы завод, то есть распределили, мы переехали во Львов на Украину. И вот здесь уже и сестрички пошли в школу, и отец снова оказался на заводе. На заводе он был, ему потом поручили очень и очень важный, так сказать, вот цех, и он был одним из лучших рационализаторов. Даже не одним из лучших, а все буквально улучшения, которые были на заводе, в цеху, все были сделаны его руками. К сожалению, в это время отца мы видели не очень много. Это было такое трудное было время во Львове, что, в общем-то, если бы не усилия, не старания мамы, может быть, в общем-то, мы где-то из голода бы и умерли, но мать нас спасла.
Отец трудился, хотя и, в общем-то, надо сказать, все равно уделял нам достаточно времени. И вот на фотографиях можно видеть, когда были всегда эти пионерские, то есть, ну да, лагеря, мы там бывали, отец приезжал. И что, опять-таки, вот, наверное, молодым поколениям это трудно понять, но что такое были демонстрации? Вот на фотографиях. Вот 1 мая, 7 ноября это было такое удивительное сплочение. И вот на фотографиях мы всегда с отцом ходили на эти демонстрации, и всегда отец был с нами. Но еще вспоминается вот с детства такие, что, значит, елки были. Елки были хорошие всегда тоже, значит, мы были в семье. Ну, что можно было? Да, ведь мы всегда тоже с помощью отца мы делали, сами делали, лепили эти игрушечки, как-то клеили, но всегда елка была наряжена. Вот. Ну и дальше львовские наши годы, это, конечно, тоже годы те, что дали нам родители все-таки это образование. Я получила, все мы получили высшее образование, все. И потом так получилось, что я уже уехала, я уехала во Львов, в это самое, в Ленинград, брат тоже уехал в Ленинград, а сестрички остались с родителями. Отец очень любил поэзию, но не зря он все-таки сам писал, тонко чувствовал тоже природу. И вот можно было достать любой томик, и вот он так говорил: ну что почитаем? Кольцова, Никитина, Есенина. Очень любил он Лермонтова. И вот эти его произведения «Ангел по небу летел», «Молитва». Мало того, что он знал, оказывается, опять-таки вот это очень интересно, по воле, так сказать, вот судьбы здесь, в Черкасах, была очень большая моя библиотека. И библиотека серьезной литературы, мировой литературы. И вот когда я потом перевезла эту библиотеку к себе в это самый Петербург, я в каждой книге нашла сзади, так сказать, вот перечень. Прочитал то-то, это понравилось, это не то. И это все было прочитано отцом. Так вот, ровно год тому назад, когда вот я здесь, отец уже лежал, вдруг отец спрашивает: а ты читала Крейцерову сонату Толстого? Я говорю: конечно же, батенька, конечно. И он мне начинает рассказывать все подробно. Я онемела в 104 года, иметь потрясающая память, все рассказал. После чего я потом пошла и стала читать снова. Вот. Так что земля пусть будет пухом, и память в сердцах.
Даже животные чувствуют вот то, что Я думаю, что он придет в чувство, глаза у него опять станут веселенькими, а пока что глаза с тоской, с очень с большой тоской.
Вечная память, история и образец. И мы поняли, что надо ценить жизнь других, окружающих людей. И, как истинно говорится, возлюбите ближнего, как самого себя, чтобы не раскаиваться, не лить слезы потом.
Для меня смерть отца – большая трагедия. Я очень тяжело переношу его смерть, хотя понимаю, что ему 105 лет почти что, что всему свое время. Но это отец родной. Поэтому как можно иначе относиться, вот когда уходит родная душа? Придет время, когда острая боль уйдет, но боль все равно останется, она никуда не денется. Я хочу обратиться к тем, у кого еще есть родители. Молодые, пожилые, любого возраста люди, пожалуйста, берегите своих родителей, наберитесь терпения и любви, чтобы быть с ними. Посмотрите свой путь, где вы правы, где они не правы. И с любовью. Будьте психологами, не будьте себе адвокатами, будьте сами себе прокурорами. Судите сами себя, чтобы потом не приходилось плакать горькими слезами, что вы не так поступали. Потому что очень много случаев я знаю, когда дети после смерти родителей сильно плачут. Берегите своих родителей, любите их, они все для вас отдают, они для вас желают только добра.
Для нас это большая утрата. Мы знаем, что мы любили его, уважали, ценили.
Вся наша жизнь, вот эта прожитая с отцом, о том, как мы по-разному к нему относились.
Да, я всегда говорила, что это мой отец и это мой ребенок.
Ребенок, да. Потому что у меня своя земля, семья.
Да, нужно было, да, у меня детей не было. Так получилось в жизни, что трагедия.
Народився Дмитро Горбунов у Самарській губернії у 1908 році. У родині він був сьомим сином, а згодом у сім'ї народилося ще троє діток, тож нелегко було вижити багатодітній сім'ї. Пам'ятає Голодомор 1921 року. Вимирали сім'ями, дивом залишився живим. Дмитро Горбунов змалечку любив життя і до останнього свого подиху зберіг цю любов, перейшовши через великі випробування. У Черкаській обласній державній телерадіокомпанії збереглися архівні записи. Ось що розповідав Дмитро Іванович про лихоліття 1921 року.
21 год не был бы таким катастрофическим, если бы не указ Ленина, когда был такой, что все для фронта. 18-й год был год урожайным. Люди запасали хлеба, все имели, как полагается. Но тут пошли продотряды. Сколько бы ни прятали, все равно у всех все подмели.
А ще хвороби, які лютували, які скошували людей, помирали цілі сім'ї. У 1921 році був тиф та інші на той час невиліковні недуги. Тяжко хворів і Дмитро Іванович. Але, як не дивно, ці захворювання не позначилися на його здоров'ї у подальшому житті.
Толкли мы упавшие с деревьев осенью заготовленные древесные листья, толкли их в ступе и к этому добавляли ложечку муки и пекли лепешечку. И еще каплю молока каждому из них, значит, молока, потому что отец благоразумный был, когда говорили, что ты должен зарезать корову, зачем голодуешь? Он сохранил эту корову, которая, собственно, нас спасла. С наступлением весны, когда стали порталины около недалеко от нашего дома, мы с братом пошли с ведром и ковшом и отливали у сусликов. И там, где есть норка, суслик выглядит, мы сейчас туда ведро воды, суслик оттуда вылез, раз его, и там же прямо их сусликов выливали, и там же их ели. И только удивлялись, почему раньше мы не знали, что суслики такие вкусные, даже не хуже курицы.
Любив вчитися, але судилося закінчити лише три класи. З 1928 року почалася його трудова діяльність. Дмитра Івановича приваблювала столярна справа, і він став чудовим майстром. У 1930 році служив у лавах Червоної армії, закінчив військову школу льотчиків у Сталінграді. І знов судилося пережити холод і голод. Вистояв, бо звик не пасувати перед труднощами.
Мы, студенты, получали 300 грамм хлеба. 300 грамм хлеба. И у нас ничего другого в нас не было, даже никакой мысли, только чего бы поесть, где бы только поесть. И даже была это одна небольшая постановка, такая, когда студенты в общежитии сидят, значит, кто Маркса читает, кто чего, кто тригонометрию изучает. Вдруг вбегает один из них, говорит: «Ребята, я видел булки». «Где?» Уже тишина. «Во сне». И мне во сне тогда не снилось никакие деликатесы. Мне снилось чугун картошки на столе отваренной. Вот для меня было предел моего желания. Это в те 33 году.
Після служби в армії він переїздить до Москви, де працює токарем. Там і зустрів свою долю. У 1935 році одружився з красунею Анною. Коли почалася війна, родина переїхала до Іжевська. Зранку до ночі працював, адже перемога кувалася і на фронті, і в тилу. Після війни родина Горбунова переїхала до Львова, потім до Черкас, де Дмитро Іванович працював столярем. Скільки себе пам'ятає, завжди був небайдужим до краси, природи. З'являлися вірші. Тривалий час Дмитро Іванович Горбунов відвідував літературну студію «Олімп».
От свечи огарочек получил кто мог. Остальным пока еще от свечи дымок. Дымки безбрежной. След ее зарастает травой. Только в старость свою неизбежную не хочу уходить с головой. Ведь душа, что вдул Всевышний, возраст мой не желает понять. Жаждет жизни она, что-то ищет, необъятное хочет объять. Я ничем не увлекался сильно, сильно, хотя и не избегал многого, но я ничем не увлекался, ничем не был рабом ничему. Ни курению, ни алкоголю, не был рабом. Скрылась молодость в дымке безбрежной, след ее зарастает травой. Только в старость свою неизбежную не хочу уходить с головой. Ведь душа, что мне дунул Всевышний, возраст мой не желает понять. Жаждет жизни, она что-то ищет, необъятное хочет объять. Равновесие явно нарушено тем, что слил воедино Господь вечно юную девицу душу и подвластную старости плоть.
Важливо не скільки років прожила людина, а те, що встигла вона зробити. Дмитру Івановичу пощастило. Він прожив 105 років, а зробив теж дуже багато. Він любив це життя. І так хочеться вірити, що він нас чує, бачить.